Депутати Сумської міської ради передали частину спортивного комплексу «Авангард» комунальному підприємству «Футбольний клуб «Суми». Йдеться про понад сто п'ятдесят чотири квадратних метри приміщень, це десять кабінетів на першому та другому поверсі. Проект рішення розглядали вперше, тиждень тому його опублікували на сайті міської ради. У проєкті йшлося про передачу майна, яке дотепер було на балансі міського центру «Спорт для всіх» у господарське відання футбольного клубу. Сьогодні внесли пропозицію віддати його в оперативне управління. До компромісу прийшли із директорами шкіл та батьками дітей, розповіла заступниця сумського міського голови Віра Мотречко.
Після е, прийнятого рішення, там, де було змінено не в господарське відання, а в оперативне управління, зменшена кількість цих кабінетів. Ми підійшли там, де збиралися голови фракцій, і доповіли дану ситуацію.
Це зважене рішення, яке ми дивилися, це, ну, скажімо так, майже не зачіплює інтересів дітей. Тобто більше це, ну, стосується другого поверху, де знаходяться приміщення міського центру. Перший поверх, який займає клуб, це приміщення сауни. Вона зараз не працює, і вони займають її як роздягальня і душова. Душова, яка раніше планувалася і яку використовують всі вихованці спорткомплексу, залишається на спорткомплексі без ніякої передачі, без нічого.
У чому різниця між господарським віданням та оперативним управлінням, пояснив начальник правового управління міськради Олег Чайченко.
Якщо у підприємства буде процедура, скажімо, перспектива банкрутування, то майно, яке передано в господарське відання, перейде до <clears throat> кредиторів. А що стосується оперативного управління, то це речове право не включається до ліквідаційної маси. От принципова відмінність. Оперативне управління передбачає передачу майна для некомерційного використання.
Перед голосуванням цього питання депутати його обговорили.
Позиція принципова нашої фракції, нашої команди в тому, що стадіон «Авангард» як об'єкт спортивної інфраструктури в місті Суми був, є і зобов'язаний залишитися в повному оперативному віданні нашим дитячим юнацьким спортивним школам і нашим дітям. Нехай футбольний клуб «Суми» бере в оренду це приміщення. Як ви обіцяли на минулі, на минулому пленарному засіданні, коли знімали цей проект рішення, долучення депутатів до розгляду цього питання, принаймні нашої фракції, точно не було. Ми не будемо підтримувати це, це рішення, вважаючи, що воно сьогодні є поспішним.
Не знаю, як з ким, з нами розмовляла і спортивна Общественность. І перезвонили, перезвонив вчора директор «Авангарду», і ми общались із батьками. Є порозуміння, тому що, наскільки я розумію, футбольному клубу потрібна зараз атестація, і є порозуміння між спортсменами і між футбольним клубом, тому ми підтримуємо цю, це рішення.
У підсумку за рішення передати приміщення спортивного комплексу проголосували двадцять вісім депутатів із тридцяти п'яти присутніх. Четверо не голосували, троє були проти. Ми запитали у решти голів фракцій, якою була їхня позиція.
Я не підтримала це питання, тому що воно, на мою думку, дуже зараз заангажовано і заплутано. Воно виходило вже в декількох варіантів, це питання. І, в принципі, коли виступав директор комунального, комунальної, комунального ну, закладу, да, «Спорт для всіх», ну, в його голосі я не почула впевненості, що все робиться правильно. Питання не, не опрацьовано, питання е, вирішується зараз конкретно під комунальний клуб е, Суми.
Я підтримав цей проект рішення, тому що він вчора ми проводили перемовини також з заступником міського голови, з Моточко Вірою Володимирівною. Е, Вчора була в нас нарада у міського голови, де були всі голови фракцій, ну, крім ЄС і Сили і честі. Е, Нам доповіли, що є повне порозуміння між е, викладацьким е, корпусом, між батьками. Порозуміння є, і ми підтримали наше комунальне підприємство.
Жодне ка пе не може існувати без приміщень. В «Авангарді» ці приміщення в занедбаному стані, і еф ка «Суми» за свої кошти буде ремонтувати ці приміщення, ну і, звичайно, знаходитись там. Але це не позбавляє права тих, хто займається на е, «Авангарді» іншими видами спорту, також е, займати ці приміщення. І ми передали там не у власність, це в оперативне управління. Тобто залишається майно міста Суми.
На утримання комунального підприємства «Футбольний клуб «Суми» у цьому році в бюджеті запланували майже сім мільйонів гривень. один мільйон чотириста тридцять тисяч гривень, з яких додали сьогодні, на харчування тренерів і спортсменів під час навчально-тренувальних зборів. Нагадаю, футбольний клуб «Суми» утворили як комунальне підприємство у січні цього року. За словами голови обласної асоціації футболу Андрія Прохоровича, отримувати зарплатню гравці клубу як аматори не можуть.
Сам принцип аматорского футбола заключается в том, что люди работают на основных э, местах работы и как аматоры, то есть любители, в свободное время играют в чемпионатах там аматорского футбола.
Сам принцип аматорського футболу полягає в тому, що люди працюють на основних місцях роботи і як аматори, тобто любителі, в вільний час грають у чемпіонатах аматорського футболу. Єдине, якщо і можуть отримувати якісь гроші, то як винагороди саме від меценатів, які можуть їх заплатити.
И единственное, если могут получать какие-то деньги, это как вынагороды именно от э, меценатов, которые могут, допустим, как вынагороду, ну, заплатить какие-то денежки. Вот и все.
Изначально и до мая месяца оно функционировало как громадская организация. Потому как они играли как громадская организация, и параллельно шел, шла регистрация коммунального предприятия. На данный момент у нас в штатном расписании двадцать спортсменов-инструкторов, то есть это футболисты, и штатный персонал, такие как директор, главный бухгалтер, начальник команды, два тренера, тренер-лікар, э, водій и там еще пару человек.
Хто з них буде отримувати зарплатню?
Все. Сегодня только приняли первый бюджет по коммунальному предприятию.